Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 21 січня 2025 року. Остання чверть. Місяць в апогеї. Місяць в Терезах і перейде в Скорпіона о 18:19 хвилин. День місяця 22, а ще місяць без курсу із 6:33 по 18:20. Любі мої, ви знаєте, характеристика місяця в апогеї настільки сильна, що вона затьмарить і характеристику 22-го місячного дня, і характеристику знаку Терези. А іще до того ж буде місяць без курсу, майже цілий день, із 6:30 ранку аж до 6:30 вечора. Любі мої, день складний. Остання чверть. Люди втомлені, виснажені, нервово, психічно, фізично. І відчуваємо ми себе такими втомленими, отакими вижатими, як лимон. І та ще й місяць в апогеї. Будьте уважні до себе, шануйте себе. І так, характеристика місяця в апогеї. Апогей – це найбільш віддалена від центра Землі точка орбіти небесного тіла, ну, тобі ж місяця. От. Місяць буде дуже далеко від нас, і його вплив на нас майже буде не відчуватиметься. І не просто не відчуватиметься, а буде такий, ну, трошки руйнівний. От. Події, що відбуваються при місяці в апогеї, мають фатальний, кармічний характер. Цього дня можуть відбуватися як дуже добрі, так і дуже погані події. От. Успіх, удача, щаслива подія у такий день означає, що ваші дії правильні, вчинки правильні, ви йдете у правильному напрямку. Останнім часом ви не робили серйозних промахів та помилок. Отже, ви гідні тих сприятливих подій, які з вами стануться. Фатальна неприємність, криза, проблеми, катастрофи. Всі подібні події попереджають нас, що щось не так. Ми або неправильно поводимося в цілому, або робимо щось не так, робимо помилки. І таке тоді наше життя йде у неправильному руслі. І нам терміново потрібно переглянути своє життя, знайти свою помилку, знайти, у чому ж ми не праві.
Можливо, ми робимо непристойні вчинки, можливо, завдаємо болю чи страждання невинній людині, можливо, чомусь чи з кимось несправедливі, можливо, байдуже, егоїстичні. Загалом це сигнал, що наша життєва позиція неправильна і щоб не сталося гірше, потрібно її змінити. Самому треба змінитися. Причина тут саме в нас, але потрібно ретельно проаналізувати усі сторони нашого життя. Коли ж місяць в апогеї, підвищується працездатність, безстрашність, може проявитися надмірний оптимізм, нерозсудливість. Наприклад, перебуваючи за кермом, водій може втратити обережність та не відчути швидкості, ритму руху. В емоційному плані при місяці в апогеї підвищується ступінь залучення. Що це таке? Ви непомітно для себе можете бути втягнуті у події із поганими наслідками. Втрачається грань небезпеки та вседозволеності. Через це можуть статися такі ж аварії або травми. При місяці в апогеї ми стаємо безтурботними. Це може призвести до поганих наслідків через втрату почуття контролю. Виникає відчуття, що нам море по коліна. У цілому ж місяць в апогеї може провокувати образи та розчарування, викликати негативні емоції. Місяць в апогеї виступає покровителем шахраїв. У ці дні найлегше вдаються обмани та афери. Так що, любі мої, будьте обережні, дуже обережні. І два слова рекомендації при місяці в апогеї. День слід присвятити дому, сім'ї, близьким людям, зміцненню стосунків подружжя і між партнерами, і між друзями, і з недовірливостю ставитися до незнайомих людей, до незнайомих таких пропозицій раптових. Не вірте пропозиціям, особливо з райдужними перспективами. Велика загроза стати жертвою шахраїв. Не варто звертатися до начальства, впливових осіб або до муніципальних державних органів. Скоріше за все, вас ведуть в оману, вам будуть надані нездійсненні обіцянки, вам пообіцяють, а виконувати їх ніхто не буде. Перше, що треба зробити при місяці в апогеї, так це проаналізувати свої дії, вчинки, спосіб життя та життєву позицію. Але найголовніше, контролюйте свої емоції та поведінку. Пам'ятайте, місяць в апогеї – час нагород та розплати.
Так що, любі мої, ще раз і ще раз попереджаю, будьте обережні, будьте уважні, попереджайте своїх рідних та близьких. Молімося за них, молімося, і дасть Бог, буде все добре. З вами була бабка Люся. Я вас люблю, бажаю міцного здоров'я. На все добре!